Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Розпочали ми реконструкцію перероблювання з такого будинку, такого дому. Зараз покажу його з задній часті. Будинок великий, але тільки половина будинку розбираємо, а половина переробляємо. Новий стиль. Таку роботу забрав не в перший раз, але в перший раз по контракту і треба буде довести до порядку. Зато перший рік, як розпочав переробляти ці старі дома. Тут колись був гараж, його вже ми зліквідували. А ось там задню часть дому ламаємо і розбираємо. Все, абсолютно все руками, крім бетонів. Якось так. Тут воно якось дивно так, кімнатка. Через два метри перепаду. Тут кімнатка. І ось там кімнатка. Якось так дивно нароблено. Непонятно. Ну, але як є. Як, як є. Ванна кімната. Тут же ми розпочали вибивати, виносити, виламувати все. Коротше, такий мікс непонятний. Непонятний. Але хатка стара.
Багато якихось таких кімнат, будок. Віфіна, роутер. Гарний комін, в якому багато має бути ничок. Розіб'ємо, побачимо. Ну, але про це вам нічого не скажемо. Комода така стара. Підлоги, поступи преч. Зонду робив детектором, металошукачем. Цвяхів заліза багато, а цікавого мало. Потір Шкрупіна йде добре. Да. Цим монстром я зараз працюю, рекламувати не буду, але робить ідеально. Дзеркало кльове підпер. Так, на всяк випадок, щоб не впав. Щоб не впало. Мрія логопеда. Хлопці там буянять. Ну, хатка стара. Яке прикольне. Прикольне. Це, до речі, перший рік, де я взявся за таку свою чи не свою роботу, не знаю, але добре оплачувано. Перероблювання будинків старих. Часть дому йде преч, забираємо, а з часті дому ліпимо щось нове. Получається, получається. Робота є, робити треба. А тут набитки. Речі його. Фу, речі власника. Та-дам! Знайомий старий звук. Так же так. Ага, до речі, покажу, про що йде мова. Ось. Червоне, жовте йде все преч. Тобто забираємо. Якісь мумії. Чик-чик, чик. А тут золото, скарби. Ей-ей. Що, дві ліві? Як воно відкривається взагалі-то?
Чо? Чо за сюрприз, motherfucker? Не хочеться поламати. Ага, да. Ого. Ого. Ти чо за песик? А чо воно гусляло щось? Покажи не. Нанотехнології. Тільки співає. Не срібло, до речі. Все. Глас народу. В сторонку. У. Треба комусь. Ай-яй-яй. Вийдемо сюди. Там, де хрестики, все йде. Все прече. Достанеш там железо? Там железо. А й там падло видно. Крокодил настоящий.
Але шофер майстер добре робить. Знає свою роботу. Добра задача. Бо дровутня не впала. Як пінцетом бере. Добрий майстер. Молодчинка, молодчинка, шофер. Кухні вже немає, молодчинка. Аби не перехвалити. Як Помпеї. Розбомбили все. Майже все. Прикольно так. Ще трошки-трошки. Желізо, блін, дали мамину маму. Так же, кідь хочеш заробити, мусиш макати й вночі. Не?